Одним шампуром такого міні-шашлика добре заїдати кожну чарку. І тоді будь-який алкомарафон ви точно переможете. Шашлик цибулею не зіпсуєш, вона зараз дешева, беріть побільше. Цибулю треба посолити і пожмакати, щоб вона дала сік. Яловичину нарізаю невеликими шматочками і відправляю до цибулі. Зі спецій знадобиться сіль, свіжозмелений чорний перець і зерна коріандра. Додаю півтори ложки рафінованої олії, перемішую м'ясо і залишаю маринуватися на одну добу у холодильнику. А основною фішкою цього шашлику буде яловичий жир сітка. Відрізаю шматок, згортаю його в рулет і цей рулет нарізаю на міні-рулетики. Цей жирок маринувати не треба. Далі розкажу, як правильно нанизати. Спочатку беремо три кусочка м'яса, а потім шматочок жиру. Потім два шматочка м'яса, ще шматочок жиру і наверх іще шматочок м'яса. Шашлик нанизуємо щільно. Смажиться такий шашлик дуже швидко, тому далеко від мангалу не відходьте. А їсти такий шашлик треба тільки у гарячому вигляді, тому одразу багато не смажте. Краще смажити по мірі з'їдання.